Учителем церкви. Про нього Григорій Назіянський писав: «Небо наділило мене неоцінною ласкою, давши мені друга наймудрішого, найбистроумнішого, найученішу людину того часу. Як хто би бажав би довідатися, кого я маю на думці, досить буде сказати, то Василій найславніша людина нашого сторіччя. Хто може сказати, скільки хлопців, юнаків, мужчин на Україні носить це ім'я Василій? Багато їх. Між ними навіть і сам наш великий святитель Русі України Володимир при хрещенні прийняв це славне ім'я, а значить, то слово Василій Королівський.